Доброго дня! Перед вами професійна шліфмашина GSS 18 V-10. Що вона уявляє собою? Це акумуляторна шліфмашина, яка працює з 18-вольтовим акумулятором. Має ось таку підошву, до якої ось такими приспособами, якщо ви так подивитесь, тут кріпиться, бачите, тут зажимається, і ви затискаєте і фіксуєте. Як на мене, дуже зручно і надійно. Вона має 11 тисяч обертів в хвилину на холостому ходу. Діаметр руху десь у неї десь біля 1,6 мм. Комплектується вже фільтром, який дуже легко знімається, відкривається. Ось так якось. Він м'ягенький пластик, я впевнений, що він досить довго прослужить. Ну і чиститься час від часу цей фільтрик. І так само і збираємо назад. Так, зібрали. І досить зручно і швидко вставляється. Вона продається окремо. В комплекті тільки ось така приспособа для того, щоб робити отвори в шліфшкурки, і такі дві пробні шліфшкурки даються. Звісно, це тушка. Це коли ви вже купили ось такий, наприклад, шуруповерт з двома там акумуляторами, зарядним пристроєм, ви вже можете докупати безліч різного інструмента, в тому числі і цю шліфмашину, в тому числі і акумуляторні от такі шліфмашини-болгарочки німецького, китайського виробництва на різну потужність. Звісно, 18-вольтового дуже багато інструменту є. Є ще сабельні пили, є перфоратори, ну, маса, є дискові циркулярні пили, дуже багато інструменту. Але залишимо їх в спокої. Я це в слідуючий раз покажу, а зараз показуємо про ось таку маленьку шліфмашину професійну. Вона включається, має плавний пуск. Ну, як на мене, вона легенька, зручна. Тут резина, дуже зручно тримати її, вона у вас нікуди не вбіжить з рук, тому що резина це не дозволить. Бачите, вона вся-вся обрезинена. Ну, гарантію Bosch на неї дає 3 роки, так що купуйте, користуйтесь, користуйтесь гарантією. Тут безкоштовний сервіс, якщо це офіційна поставка і офіційний дилер продає її. Так що запрошую до себе, щоб придбати ось такий шикарний інструмент Bosch.
Сайт мій alltech.net.ua. Запрошую підписатися на канал YouTube мій є. Сподіваюсь, що я всі цікаві речі там буду вам показувати, що сам бачу, то і ви будете бачити. До побачення, будьте здорові, не хворійте.